Шини. Дуже дефіцитна позиція. Ви пам'ятаєте, це були хамерівські до цього, зараз це уралівські. Вони йдуть артилерістам. Маленький подарунок, нікому не кажіть. 148-ма артилеристка ДШВ. Переобуваємо всі їх Урали. ДАФи. Цей і цей іде 8-му полку спецназу. Ми його дуже добре знаємо ще з 2014 року. Допомагаємо і підтримуємо. 5 банно-пральних комплексів. Загальна сума, яка буде передаватися, 16 мільйонів гривень. Ми намагаємося тримати 16-15 мільйонів на тиждень. Президентській бригаді йде комплекс управління і повний комплекс «Посейдона». 59-й бригаді зараз іде комплекс управління для «Посейдонів», «Фурій» і «Лелек». Високотехнологічне обладнання власного виробництва. Комплекс ДАФів президентській бригаді, з якою ми встановили дуже давнє і тепле співробітництво. Ви бачите, що крім допомоги ДШВ, крім потужної допомоги морській піхоті, сьогодні є сили спецоперацій, є президентська бригада, є штурмові підрозділи, є Збройні сили України, де ми разом з вами.